У Кривому Розі триває п'ята хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів, яка ініційована міською владою та Радою оборони міста. До одного з пунктів видачі, що у Саксаганському районі, завітала і пані Людмила. Жінка отримує пакунок як доглядальниця за своїм чоловіком, який має першу групу інвалідності.
Я дуже вдячна нашому місту за це, що за нас турбуються, особливо в таке непростий для нас час. Дуже вдячна, бо це хороша підтримка.
Пані Олена – соціальна працівниця територіального центру Саксаганського району. Саме вона доставляє малорухомим громадянам та людям похилого віку продуктові пакунки. Зазначає, що така допомога не лише матеріально, але й морально важлива.
Це дуже на часі, тому що наші бабушки, вони дуже ждуть їх. Вони навіть узнають, коли їхня черга вже настає. Там все, що потрібно, наприклад, бабушки, да, там і мука, і олія, і тушонка, да, там всяка гречка, там, все, що потрібно їм.
До безкоштовного продуктового набору входить м'ясні консерви, борошно, цукор, соняшникова олія, згущене молоко, чорний чай та консервований горошок. Для отримання пакунку при собі треба мати паспорт або картку криворіжця, а також документи, які підтверджують належність до тієї чи іншої пільгової категорії. Загалом у Саксаганському районі у п'яту хвилю планується видати більше ніж 7 тисяч продуктових наборів. Починаючи з 30 вересня, пакунок отримали вже більше 2 тисяч мешканців району, що становить 39% від загальної кількості.
Під час цієї хвилі планується обслужити 19 льготних категорій. З них найбільш чисельні – це сім'ї, де є отримувачі пенсійної виплати в розмірі 2800 гривень та менше, та сім'ї військовослужбовців. Всього протягом цього року ми видали в Саксаганському районі 32 200 набори. Маломобільні верстви населення отримують продуктові набори за місцем свого проживання.
З питань отримання продуктового набору можна звернутися безпосередньо до пункту видачі, що розташовані за наступними адресами: вулиця Івана Авраменка, 20, мікрорайон Гірницький, 3, вулиця Співдружності, 44 та за адресою вулиця Святителя Григорія Богослова, 16А в управлінні праці та соціального захисту населення. Пункти працюють з понеділка по суботу включно з 8 до 15:00. Ярослава Кальченко, Гліб Рибчук, Перший міський.